На щорічному звіті голова Яремчанської Т Г Андрій Мироняк зібрав повний зал слухачів, де розповів про всі сфери життєдіяльності громади. За словами очільника, на плечі Яремчанської Т Г лягає значний фінансовий тягар.
У нас зараз на нашому забезпеченні практично все. Держава тільки платить зарплату вчителям і медичним працівникам. Школи, дитсадики, дороги, комунальні служби. Це все на наших плечах. І наскільки ми можемо комунікувати фінанси, наскільки ми можемо думати, як наповнювати бюджет, наскільки ми можемо втілювати добро у нашу громаду.
Андрій Мироняк розповів про доходи та видатки бюджету громади у дві тисячі двадцять четвертому році та окреслив основні виклики.
У цьому році поступило сто п'ятдесят шість мільйонів наших коштів у місцевий бюджет. Це практично по всіх напрямках йде збільшення бюджету. Я хочу сказати, що тут реєструється бізнес, багато працюється на те, щоб десь підприємці реєструвалися. І питання за то йде збільшення бюджету. У нас тільки П Д Ф О зменшення є бюджету, але це у двадцять третьому році було у нас код, який воєнний код забрано ці податки. Це у двадцять третьому було вісімдесят мільйонів забрано десь податків, і в цьому році сто двадцять мільйонів, якщо б нам ці податки були надходили. І я хочу сказати, а остальні всі податки у нас йде зростання. І в цьому році, в двадцять четвертому році, планується буде зростання.
Голова Яремчанської громади висловив вдячність українським захисникам та захисницям і зауважив, допомога Зе Ес У – головний пріоритет у громаді. На ці потреби з місцевого бюджету спрямовано чималі кошти.
Ми маємо розуміти, поки війна не закінчилася, нам не має бути тяжко. Ми маємо просто допомагати, для того все робити, аби Збройні сили, захисники, захисниці відчували, що вони мають підтримку. Кожен з нас, він має готовий бути, допомагати, поки не закінчилася війна. І я хочу сказати, що з місцевого нашого бюджету ми виділили по програмах сім мільйонів сто дев'яносто вісім тисяч. Загальна сума виділення програми підтримки Збройних сил України та інших формувань сімей військовослужбовців. сто п'ятдесят тисяч гривень програма фінансування мобілізаційних заходів, чотири мільйони двісті дев'яносто дев'ять програма військових патріотичного виховання молоді та програма надання матеріально-технічної допомоги Збройним силам України. З них один мільйон чотириста шістдесят сім тисяч гривень дотація з держбюджету місцевому бюджету, два мільйони сімсот сорок вісім тисяч міська програма Сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, бойових дій.
Посадовець приділив чимало уваги питанням соціально-гуманітарної сфери, відповідав на запитання жителів громади. Також Андрій Мироняк зазначив про необхідність комунікації всіх рівнів державних органів, від голів громад до Кабінету міністрів та президента. Підтримати і почути основні меседжі у роботі голови завітав народний депутат Олег Марусяк.
По-різному працюють голови, на різне, на різне сподіваються. Ну, тут Андрій Іванович вирішив все взяти в свої руки і не, не просити ні в кого допомоги е, фінансової, хоча її можна отримати. Він вирішив своїми силами підняти бюджет, покращити, покращити, е, покращити взагалі ситуацію з ремонтами. Ну, це, це дуже велика кількість роботи, в порівнянні не буду я називати громади, де, де так не працюють, тому що хочеться, щоб працювали, щоб брали собі за взірець вашу громаду.
Серед гостей, які були присутні на звіті голови Яремчанської Т Г, перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій та голова Надвірнянської Р В А Петро Хмельовський.
Звідки ці кошти брати? Отут якраз є найважливіша робота сьогодні міської ради і органів місцевого самоврядування. Це є податки, доходи, платежі. Я не знаю, які були власні надходження у дві тисячі двадцятому році, на початку каденції, але та, ту цифру, яку я почув сьогодні, я розумію, що ця цифра збільшилася в рази. І вона збільшилася не за рахунок військового збору, бо у дві тисячі двадцять четвертому році його вже не було, а збільшилася за рахунок того, що е, збільшується кількість робочих місць, збільшується кількість підприємців, е, відкриваються нові торгівельні точки, е, нові об'єкти туризму, виробництва, заходять інвестори. А це величезна робота і робота не одного дня.
Загальна динаміка дуже позитивна. По кожному з видів податків іде позитивна динаміка, йде приріст, і це дуже тішить. Що мене ще, як голову адміністрації, дуже, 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 як кажуть, схвилювало, і я дуже задоволений. Це те, що ваша громада, не тільки Андрій Іванович, а ваша громада, вісімдесят відсотків ні, але майже сімдесят відсотків витрачають на освіту і культуру. Я хочу сказати наступне. Ви пам'ятаєте, всі великі нації, які були в світі, вони добилися тільки величі, тільки тому, що вони відносилися з повагою, шаною.
дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе багато викликів, переконані у Яремчанській міській раді. Та голова громади і команда готові до них.